Изначально машина бралась просто полірнуть, там трошки пару дирок устранить по порогам і на тому закончить. Ну, началось з пороги. Попідварювались пороги, повитягувались, попідварювались там кусочками днища, де дирки були. Потім крила. Крила, ну, крила я не ожидав, що вони так струхнуть. Поварилися ремставки в крилах. Опять же, красить по ремставку, тут рижик. Потом тут от мухобойки крилом потерло, прийшлось крило перекрашувати. Потом друге крило, та сама історія. Потом капот. Капот, ну, надо було чуть-чуть, типа, потерти, де мухобойка. Опять там скол, там скол, короче, капот тоже перекрашуватиметься. Тоді порог, та сама історія. Попідварювали, попідзамазували. Опять барашек, опять краска тоже. Потом тоже тут рижик був. Можна було просто арку задуть. А, ще ж зверху стойка. Получається, стойку дуть, чисто тут, де було потерто, треба було переход робити. Потім з рижиком переход. Рішили повністю задуть крило. Тоді ляда, можна було покрасити сам верх. Тут не вигоріло. Потім тут рижик був, тут рижик. Коротше, вирішили повністю ляду перекрасити. Тоді бампер. Бампер взагалі можна було не трогати. Ну, одлущилася отут шпакльовка, він трохи вдарений був. Красить чисто верх, то опять же, блин, що ж осталося низ покрасить. Машина изначально бралась просто полірнути і пару дирок заварити, все.